Вітаю! Я Пайос Олена і я вчитель початкової школи Дніпровської гімназії номер шістдесят два. Я учитель у третьому поколінні вчительської династії. У своєму житті не зупиняюсь на досягнутому, йду тільки вперед. У своїх учнях відкриваю душу творця. Моя самоосвіта є необхідною умовою професійної діяльності. Маю безліч сертифікатів різних напрямків. Ділюся власними розробками на платформі «Всеосвіта». Активно беру участь в проєктах різного рівня. Великим досягненням для мене стала участь у всеукраїнському проєкті «Успішний педагог дві тисячі двадцять чотири», де увійшла в топ вчителів України. На даний час працюю над створенням проєкту з eTwinning, де ми зможемо співпрацювати з вчителями та учнями по всій Європі. В роботі з учнями використовую підхід, який передбачає формування уявлень та вмінь дітей у різних галузях, і це стрім-освіта. Забезпечую дитині право вибору, щоб самостійно вирішити, чим займатися у дорослому житті. Постійно допомагаємо нашим Збройним силам України, важкохворим дітям та тваринам в притулках. Відкривати в дитині душу творця мені допомагає моє захоплення. У вільний від роботи час створюю речі для домашнього затишку. Якщо хочеш виховати в дітях сміливість та самостійність, то створи такі умови, щоб вони відчули себе володарями.